Замполіт, то он поле перейди, там замполіти, кажу. У нас немає замполітів. Так само сидимо в окопах і так само намагаємось уразити ворога, і атаки відбиваємо, і все, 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 все. Та фізик того, що вчитель фізики, там з багаторічним стажем працюю в школі, працюю, я досі так кажу. У нас є кадрові військові, які вибрали як професію захищати державу, і вони мають це робити. Можливо, так би було б, якби... Мене звати Олександр, позивний фізик. Проходжу службу чи воюю в підрозділах 110-ї бригади, 115-го батальйону. На даний момент я заступник командира роти. Війну починав 24 лютого в своєму рідному місті Мелітополь. Як все почалось, так одразу і пішов. Пішов звичайним тим, ким візьмуть. Просто стрільцем. Мені дали одразу кулемет, я став кулеметником. От. А далі мій шлях продовжувався. Спочатку був кулеметник, потім дали мені відділення, бо побачили, що вмію трошки з людьми працювати, від людей щось вимагати. Побув командиром відділення, потім вже як нас перекинули там трошки не то, що на інший напрямок, але там змінили місце дислокації і вже став головним сержантом взводу. Був головним сержантом, виконував обов'язки командира взводу, а з часом став заступником командира роти. От по сьогоднішній день заступник. Заступник з морально-психологічного забезпечення, МПЗшник або МПЗавр. <laughs> Цікава, цікава робота МПЗ. За старим деякі його називають замполіт. Ну, я кажу, замполіт, то он поле перейди, там замполіти, кажу. У нас немає замполітів. В першу чергу робота складається в підтримці особового складу, в піднятті їхнього бойового духу, щоб вони, скажімо так, не опускали руки, не падали духом, а продовжували виконувати свої бойові задачі і націлені були на перемогу.
От, якось так. А буває всяке, буває різне ставлення до цієї ролі МПЗ. Деякі вважають, що це просто людина, яка там сидить десь позаду підрозділа і там займається якимись паперовими там справами. Але воно не зовсім так. Не зовсім так, бо така зараз ситуація, що приходиться на себе брати різну роботу. І так само сидимо в окопах, і так само стріляємо, так само намагаємось уразити ворога, і атаки відбиваємо, і все, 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 все. Все воно. Береш на себе все, що можеш, того що бувають ситуації, що вважаєш, що якщо не ти, то інший, може, не візьме той автомат в руки. А от бачив він, кажуть, то знаєте, що проводжають там у бій, а МПЗ позаду на баяні грає, типу, хлопці, давайте. Позивний у мене такий фізик з перших днів, мабуть, я вже не пам'ятаю. Та фізик того, що вчитель фізики, там з багаторічним стажем працюю в школі. Працюю, я досі так кажу, бо я досі працюю в школі. Інколи буває і задачі навіть розв'язую з фізики. От. 24 лютого прокинувся від вибухів з дружиною, кажу, подивись, що там пишуть, здається, почалась війна. От. Вона подивилась там в соцмережах, каже, так. Я встав, вдягнувся, поїхав одразу в військкомат. В військкоматі кажуть, іди звідси, хлопчик. Я поїхав на роботу, провів перший урок, так би мовити, останній на той час. Да? Була можливість провести урок в своєму класі, я був класним керівником. Можна сказати, провів класну годину, сказав дітям, що дивіться, війна, будьте обережні, треба йти, не знаю, коли побачимось. І все, зі школи я повернувся в військкомат. Мені сказали, що є така організація під назвою ТРО. От. Чесно кажучи, вперше я почув про неї. <laughs> Не знав, що це таке, мені тільки показали, де знаходиться штаб ТРО. І я туди поїхав, ну, дивлюсь, там хлопці, чоловіки, там і навіть жінки готують якусь лінію оборони, я долучився, подав свої дані, вони кажуть, та, питань нема, тримай зброю і вперед, і все, і війна почалась для мене. Хоча я просто, просто вчитель. Ну, ні, не просто вчитель, я гарний вчитель. <laughs> <laughs> От. І все, і воюємо. Підготовки як такої в мене ніякої не було. Ну, і, звісно, я не служив, бо закінчив же ж університет, одразу пішов працювати в школу. А досвіду військового ніякого не було. Звичайно, там 14-й рік, коли почався, то я намагався там вступити в якісь, да, там, організації, скажімо так, щоб розуміти, з ким бути на той момент, коли дойдуть до нашого міста. Але воно так склалося, що зупинили тоді ворога, да, в відступах. Там Маріуполь відбили, і воно якось все там затихло. Вчительський досвід, мабуть, все-таки допомагає. Я навіть не в тому плані спілкування, да, з військовослужбовцями, а в плані загартовування себе в цих ситуаціях, які тут відбуваються, да? Ну, в першу чергу, таких якихось критичних ситуаціях, як реагувати психологічно на все, що довкола відбувається. А школа так загартувала, що ти як скеля якась, як кремінь. І все. Для мене початок війни, я <laughs> в стані був як у відпустці. Просто я реально кайфував. Кайфував, стріляв, бігав, пригав. І все було чітко. <laughs> От. А вже, звичайно, якщо стосується взаємовідносин, так, між військовослужбовцями, звичайно, досвід допомагає мені це. Ну, все-таки ж, ну, вчитель, да, педагог, педагогічна освіта, більш-менш вмію якось йти на контакт, якось домовлятися, бо, ну, всі ми люди, у нас у всіх є якісь там свої, скажімо, таргани в голові, і треба ж достукатись до людини, пояснити, чому це треба робити, і треба це виконувати і слухати накази командирів. А люди дорослі, у них там своє вже ставлення до життя, а треба якось йому донести, що треба робити. І якраз таки вертаєшся до того, що чому ти всі ці роки, чим ти займався. От, вчиш. Так і вчимося. Вчимося, да, насправді просто вчимося кожен день. Щодо моїх відносин, так, там, скажімо, з тим життям до війни, різні в мене ситуації. Звичайно, більшість дітей, які знають, що я знаходжусь в лавах ЗСУ, Вони мене підтримують, допомагають і словом, і якимись там речами, там присилають мені там іграшки цікаві, листи. От. Деяким я і не пишу, або там напишуть мені, там, типу, там, як ваші справи, там, що ви, де ви? Я кажу, та я там в Польщі на заводі, кажу, працюю. <laughs> Ну, є, і з колективом підтримую відносини. Там в мене золотий директор школи, яка мене цінує і підтримує і всіляко, і морально, і не тільки морально, і фінансово, і все це, бо ми розуміємо, що це війна, це дуже дороге задоволення. Не тільки для держави, а й для кожної людини, того що все, і амуніція дуже великі гроші коштує, і якесь таке вже тактичне забезпечення, там тепловізори, да, дрони і тому інше. Тому хто чим може, допомагає, і з колективу підтримують. І батьки дітей підтримують, так що якось так. Стосовно моїх, я не можу навіть сказати, знаєте, там підлеглих, хоча вони, ну, воно так і є насправді, я вже розумію, що я в статусі вже якогось там командира, і вони вже як мої підлеглі, але ми з ними з самого початку. І для мене це мої просто друзі, побратими, брати мої. А хто ці люди, це, звичайно, ну, ржака якась там, знаєте, я кажу про те, що ми збиралися отак от, там, підрозділом своїм, там, взводом, і в нас такі були гутірки, скажімо так, ми сидимо, і я такий ловлю себе на думці, що я розумів, що армія – це різні прошарки людей, але я опинився в такому оточенні, де зі мною поряд знаходиться два директора школи, юрист, працівники з вищими освітами, які тримають якісь фірми. Просто звичайна людина, яка працювала там десь на побережжі Азовського моря, але вона за освітою історик, археолог. І я був настільки цьому здивований, і мені реально було настільки з ними комфортно знаходитись. Так, звичайно, ці люди, вони почали якось розходитись, того що, ну як людина, яка з такими з таким потенціалом, там, скажімо, інтелектуальним буде просто бігати з гранатометом, як вони це робили. Да? Директор школи був у нас гранатометником. А з часом уже, звичайно, що він почав працювати в строєвій службі. Є звичайні там працівники на там будівництві, є з заводів поприходили. Але для мене найбільшим було не те, щоб здивуванням, а таким, знаєте, можна сказати, якоюсь такою підтримкою. І воно все тече, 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 ти там працюєш, працюєш. І тоді ми приїздимо на одну точку, і стоїть евак, і я дивлюсь, знайоме обличчя. І я йому кажу: "Серега", він голову повертає. Я його називаю, так і його в школі називали там. <laughs> От, його кличку, скажімо так. І пізнаю учня свого, у якого я викладав в школі. І він опинився в нашому підрозділі згодом, зараз тут є інструктором. Ну, це реально настільки дає сил, коли ти бачиш, що з тобою поряд вже твої учні. Так що навіть отак от, навіть така ситуація склалася. Часто отак от в голові прокручуєш події, які відбувались, і насправді не можу я якийсь один день конкретний от протягом так, оцих ось півтора роки, що минули, не можу один день якийсь виділити, бо, мабуть, все-таки мозок він так працює, що ти або погане забуваєш, або хороше якесь, і воно все зливається, зливається, все як один день, да? Півтора роки взагалі як один день. Але, звичайно, були ситуації, коли там на початку самому, коли ми виходили з міста, а потім намагалися в місто повернутися, щоб його відбити. По дорозі ми зустріли колону ворожу, і авангард цієї колони, там було 3 одиниці техніки, 2 КАМАЗи і бензовоз. Це було на трасі, а ми як ото цигани, знаєте, кажуть, на бандеромобілях, ми на славутах, на сенсах такі проїжджаємо, збирались там міст один підірвати, щоб капи не просунулись вперед.
Ми такі їдемо по трасі, і назустріч один КАМАЗ проїхав. Ми такі, ну проїхав, проїхав. Тоді щось в голові відкручується. А вони з зетками були. Та здається так, тут другий КАМАЗ пролітає, я таки голову опускаю, а бачу, що номера російські. І третій проїжджає бензовоз, здається. Ми їх проїхали, у нас 6 автомобілів було. Це був, мабуть, третій день війни. От. Ми стали машинами прямо на дорозі, висипали з машин. Кацапи зрозуміли, що це не просто якісь цивільні машини, а в них хтось є. І ми розвернулись, кацапи там так само зупинились. І в мене така, знаєте, думка була, <laughs> що, мабуть, усе, навоювались, бо у мене розуміння було, що це ж тільки перші три одиниці, а там колона позаду йде. Але якось так воно склалося, що ми нахрапом поперли на цих кацапів. Там кажуть про те, що там було піхоти десь в районі 50 людей. І, здається, там 200-ми щось 30 в результаті в них виявилося. Ну, ми на цих і пішли, вони не очікували такого, що якісь тут ставрі повискакують і дадуть їм дрозда. Ну, розмотали ми, підірвали, у нас був мінометик один маленький. І хлопці влучили в бензовоз, він жахнув, а ми вже натисли на них, і вони відійшли. А колона побоялась на нас їхати, бо подумали, що то за бешені там такі <laughs> їздять на машинах. Це запам'яталось, звичайно. А так буває тільки, знаєте, не те, що ти пам'ятаєш, вже потім по розповідях кажуть, що повернулись там з якогось завдання. От, кажуть, а ти замучений такий, брудний-брудний. А посміхаєшся. Насправді ця посмішка, вона, мабуть, допомагає, оцей підхід до служби, підхід до цих ситуацій якихось таких, що ти просто на все з посмішкою дивишся і думаєш, та, <laughs> все нормально, все нормально. Коли перемога буде, я часто думав про це, і насправді у нас були якісь, знаєте, і дискусії з приводу того, що маю робити, наприклад, я, коли закінчиться війна, коли ми переможемо. Я вважаю, я впевнений, і я відстоюю цю думку, що, звичайно, я повернусь до своєї професії. Того, що я розумію, що цю націю цих треба виховувати, починаючи зі школи.
Оце виховання національної гідності, патріотизму, воно тільки починається з парти шкільної, з дитячого садочку. Набагато складніше працювати саме з такими людьми, які були там латентними, скажімо так, в молодому віці. А зараз, коли дядькові 40 років, ти такий б'єшся, в нього б'єшся, б'єшся, а дуже важко, дуже важко. Тому я розумію, що треба в школу йти, там виховувати уже у тих, от, які будуть готові, навіть не вміючи тримати зброю в руках, будуть готові йти і захищати свою державу. Я кажу, знаєте, проти нас пішла війна типу демілітаризація, денацифікація, да, тут типу фашисти там і всі. Ну, не подумайте, що ми, да, стали там фашистами. Російська Федерація з маленької літери, так, вона навпаки створила в нас таких людей і почала виховувати своїми діями таких у нас національно налаштованих і патріотичних людей, які готові будуть через рік чи два прийти в Збройні сили і сказати: ну, хлопці, зараз ми вам дамо. От, так що дякую, Владимир Владимирович, <laughs> що ви допомагаєте нам. Щодо мотивації, щодо вмотивованості, так, звичайно, люди різні є. Звичайно, ми ж всі маємо розуміти, не будемо тут щось, скажімо так, да, там, юліть. Важко, важко, люди втомлюються, але всі ми розуміємо, що в нашому випадку потрібно це робити, це в першу чергу. Є люди, у яких здають нерви, є такі. Намагаємось їх підтримувати. Всяке буває, звичайно, але, знаєте, зараз ходить таке, що я кажу, у мене відбувається мотивація через демотивацію. Я кажу, що ж ти, і починаю ото там стидити в плані того, що ну, давай, та це ти погано зробив, там ай-яй-яй-яй. І воно якось впливає на людей, зуби зціпили і вперед, вперед. Звичайно, буває, що коли я став на посаду, приїздив, скажімо, старший начальник до нас, і він каже, ти будеш проходити декілька стадій.
Ти будеш спочатку просто МПЗшник, потім ти будеш МПЗавр, а для деяких ти станеш МПЗрастом. Достатньо буде МПЗавром, от, щоб коли ти проходив, а люди бачили, що о, ти йдеш, так, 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 треба робити, що там казали, треба робити, щоб не задовбував. Буває так, що просто задовбуєш, хлопці, треба, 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 це наше життя, це в першу чергу наше життя, а ще й крім цього, це життя наших близьких. Коли ти кажеш про близьких своїх, я просто відштовхуюсь, знаєте, від себе. Для мене основне – це моя сім'я. Я розумію, що якщо ми зараз не втримаємо це, якщо ми опустимо руки, скажемо, а, мать отак, то у наших дітей не буде майбутнього. І намагаюсь через дітей іншим донести так само це, що в них є сім'я, що все буде добре тільки коли ми переможемо. Давайте, хлопці, не здавайтесь, що скаже твоя дитина, якщо ти повернешся, ти будеш що розповідати їй казки про те, що ти там був воїн-воїн, а я приїду, а я ж не зможу сказати, що о, ти воїн-воїн, я ж правду скажу, а батя твій, блін, руки опустив і звалив, кажу, ні, давай, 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 збери себе в руки, тряпка. От. І все. Різне буває. А так жарти, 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 все жарти. Намагаємось підтримувати таким чином. Коли почався 14-й рік, навіть можна сказати, ну так, саме коли почався 14-й рік, в мене було таке, не те щоб уявлення, а таке ставлення до армії, до Збройних сил України. І я його, скажімо так, доносив до інших. Я, в принципі, так і вважаю, але то був той час. На мою думку, що кожен має робити свою роботу. Якщо почалась війна, то є величезна кількість військових, які мають це робити. А я хліб печу. От я буду хліб і пекти. Це можна так думати тільки коли якийсь конфлікт, невеличкий конфлікт. Або ну, невеличкий в лапках, того що з 14-го року <laughs> він зовсім не невеличкий. Але на той час багато хто міг подумати про те, що дійсно в нас є Збройні Сили України, в нас є кадрові військові, які вибрали як професію захищати державу, і вони мають це робити.
Можливо, так би було б, якби це була б не повномасштабна війна. Але сьогодні таких думок у людей взагалі не має виникати. Навіть якщо я печу хліб, то я можу його пекти на фронті, і ти можеш, крім цього, навчитись іще багато-багато чого. Людина така істота, яка пристосується до всього. І якщо йому треба буде, він буде і копати, і бігати, і стріляти, і літати, і навчиться всьому, всьому, всьому. Тому в наш час, в наших реаліях ми маємо розуміти, що не може тільки професійна армія, а тим паче в цій ситуації треба ж просто числа порівнювати. Наша держава, в якій там, да, було колись там 50 мільйонів, тоді стало 40 мільйонів, воює проти держави, у якої населення <coughs> в 5 разів більше за наше. І не може просто кадровий військовий взяти і накрошити і зупинити всю цю орду, яка на нас суне. Тому потрібні руки, потрібні руки. Так, звичайно, якщо ти там кволий і хворий, і <coughs> тобі там віра не дозволяє вбивати, то ти можеш виконувати зовсім якісь інші задачі. Є тилові підрозділи, які займаються логістикою, є підрозділи планування, є підрозділи, у яких величезна кількість задач, і це не означає, що треба бігати і штурмувати окопи, чи посадки, чи міста. Просто для деяких людей, на мою думку, сформувалось бачення війни, що я такий взяв в руки автомат і побіг, і стріляю, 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 стріляю без зупину, бах, упав десь, передрімав там під деревом і знову стріляю, стріляю. Ні. Війна, вона така штука різна, і тут для кожного знайдеться місце. Для кожного. І ніхто цього не зможе, да, від цього, скажімо, нікого це не омине. Тут треба це розуміти. І краще вже сьогодні про це задуматись, не бігати там десь ховатись, скажімо так. Да? Краще про це задуматись сьогодні, готуватись, хоча б фізично готуватись до цього. Психологічно скажу, не підготуєшся ти, шановний майбутній військовослужбовець, ні до чого, це вже на місці ти побачиш. Втримає твоя психіка, не втримає, втримає. Нічого страшного нема, коли воно ляпає, взагалі зброя – це ерунда.
Цапи не попадають. Перемога. Перемога для мене, ну, це, мабуть, найскладніше взагалі, скажімо, запитання, того що перемога — це не тільки момент, коли там цапи піднімуть лапки догори і скажуть: йо-майо, куди ми влізли, все назад, здаємось там, чи відходимо до кордонів, чи ще щось, не чіпаємо вас більше, все, простіть, ми більше так не будемо. Розумієте, що це не перемога. Перемога буде лише тоді, коли, да, у наших людей, ті, хто громадяни нашої держави, українці, коли у них буде всередині Україна, коли вони будуть розуміти, що ми, в першу чергу, ми не хтось, а ми можемо, ми найкращі, ми найсильніші, ми най-най-най-най. І коли буде порядок в голові, порядок буде в діях, в справах. І це, звичайно, відбудеться тільки тоді, коли Росії, мабуть, скоріше за всього, не стане, як такої, як держави.